Українці, українки, дивіться реслінг українською та запрошуйте своїх близьких до нашого проекту Wrestling Ukraine, де ми намагаємось робити цікаві проекти. Відправте російських блогерів вслід за російським воєнним кораблем. Разом до перемоги! Слава Україні!
Знаєте, що найголовніше, чому потрібно, саме потрібно дивитися Lucha Underground? Тут не буває сірих фарб. Що б не відбувалося на шоу, відбувається зі смаком. Це має сенс, це круто, на повну котушку, розумієте? Тут не буває цього заїбалого NXT-шного, ну ви ж розумієте. Тут не буває цього заїбалого WWE-шного, там фінал футболу, півфінал тенісу і гонки на черепашках. Тому ми не напружуємося. Тут не буває цього заїбавшогося NJPW-шного. У нас усе Японія, тому втрися, заткнися і роби вигляд, що ти все зрозумів. Тут не буває цього заїбалого TNA-шного. Ми обісралися, але ми ж виправляємося. Ви просто вмикаєте і отримуєте повноцінний кайф, без застережень і пояснень. На будь-якому моменті шоу ви отримуєте повномасштабний захват, вам не потрібно розбиратися, не потрібно робити знижку на час, на традиції та інше. Тут навіть якщо лажають, роблять це зі смаком. Це не виправдувальна стаття, мовляв, там усе ідеально. Це про те, що все робиться щиро і з вірою в те, що так буде круто. Не так, як звикли, не так, щоб утерти носа комусь іншому. Lucha Underground часто закидають слабку роботу коментаторів, мовляв, Страйкер перебільшує, а Вампіро просто йолоп. Так у тому й то й сіль. Думка про коментаторів WWE і TNA складається вже давно не на підставі їхніх плюсів і мінусів. Так ось, Вампіро – це не просто поганий коментатор, це повне і закінчене лайно. Але це лайно настільки щире, що ти не можеш сприймати його як поганого коментатора, бо коли ти підведеш тезисну базу, збереш аргументи, він підхопиться і побіжить уздовж рингу, і не залишиться нічого, окрім як розвести руками і посміхнутися. Що вже тут говорити про однозначно хороші моменти? Про це буде трохи пізніше окреме відео. Але всі персонажі Lucha Underground підкуповують не стільки тим, що вони там сильні або переконливі. Вони пристрасні, вони розігнані до межі, вони щирі. Від Пентагону до Марті Метелика. Вони мультяшні до безмежжя. Але вони при цьому до такої міри справжні, що ти в них не просто віриш, ти ними живеш. Взагалі, що б не відбувалося, ти цим живеш, ти переносишся в кадр, ти опиняєшся посеред усіх подій. І неважливо, чи відбувається там щось наближене до дійсності, чи максимально абстрактне. Неважливо, чи перероджується там у кадрі Муертес, чи Аеростар, чорт забирай, телепортується в туалет. І це все настільки щиро, настільки по-справжньому, що ти не можеш не відповідати взаємністю. Це величезний плюс, що Lucha Underground роблять кіношники, а не тільки реслінгові продюсери.
Так, це не найкращі кіношники, це не найкращі продюсери зі світу реслінгу, але вони настільки вдало один одного доповнюють, що краще і придумати складно. Буду чесний, я сам списую це саме на те, що реслінг-продуктом займаються кіношники. І це, знаєте, як Танахаші порівняно з британськими дрищами. Це як Стайлз в американських інді. Реслінг фанатів привчили до того, що тут заплющимо очі, тут зробимо вигляд, там ми завжди так робили. А ось це, ну ви ж розумієте. У Lucha Underground не роблять жодних знижок ні для кого. Жодної. Не вмієш? Не вийшло? Не впорався? Йди геть. Потягнув, сподобався, вдалося, отримай пуш. Щирість, простота і пристрасть, з якої робиться шоу, це величезні плюси, від яких ніяк не відмахнутися, навіть якщо захочеться. Чи означає це, що шоу обов'язково сподобається? Ані трохи. Якщо це буде не так, ви зрозумієте це на 100%. У вас не буде відчуття того, що ви позіхали, нудьгували або втратили час. Це буде повноцінне не моє, яке ви зможете не тільки пережити, а й пояснити собі. Але це все обов'язково змусить вас щонайменше подумати про те, що «а подивлюсь, но я ще раз». Неважливо, через тиждень, два, місяць або через півсезону. Ви обов'язково запам'ятаєте і обов'язково повернетеся.